Друзі, привіт! З вами канал Едагро. Серія друга. <laughs> Сьогодні я знову приїхала вибирати малину. Але мені потрібно включити водичку зрошення. Опа! Отак. Та йдемо. Сьогодні малини має бути отако. Якщо ніхто не позбирав. <laughs> Багато, бо я ще була після вчора, то вже було ого, достатньо. А сьогодні то я навіть не знаю, що там, як вона, переспівша чи яка. Ой. Ну нічого, пристосовуємось під обставини. Так. Як є, так. О, друзі, щось ніяк не можу з тими тлумаками. <laughs> Бачите? О, хочу показати. Це все. Я його беру і несу. Взяла таке, таке. І пішла збирати. Як їх збираю, то вони мене лікують, скажу вам тако. Їхала, то було десь в дванадцятій годині. От зараз якраз, знаєте, така жара, сама прямо жара-жара. І чую, мене голова починає боліти. Ну, бо ж поїла добре, попила кави. Та й йо, попила води, та й поїхала, сіла на велосипед. Чую, мені так їду по дорозі, думаю, я не знаю, приїду. Зараз ляжу, навіть не хотілося нічого знімати, нічого говорити. Ляжу, відпочину в хаті, тут холодочко, а тоді піду. Прийшла, переодягнулася. Вже я забулася, що мене голова болить. Взяла лоточки свої, ото все. От малинку збираю. Все, мене вже голова не болить, чесне слово. Я просто... І жара та сама. Просто коли мені то подобається, коли от я люблю то збирати, я дивлюсь на ту малину, мене просто воно лікує зразу. Все, мене вже голова не болить, я вже буду збирати і збирати. А їхала, здавалося, що все, я ляжу, буду відпочивати, бо голова тріскає. Бачите, як тобі щось подобається, то ти навіть ніколи не втомлюєшся. Я так зрозуміла. Так, ну і є.
А на дворі гримить, капець, от поставила повний, ніби повненький. Дивлюся, тут чотириста вісімдесят п'ять грамів. Ну, він не повний. Важимо другий повний. Так, цей повний має п'ятсот двадцять шість. Ідеально. Ідеально. Беремо три. О, теж чотириста вісімдесят п'ять. Одна м'яка-м'яка. Що сюди. Зараз будемо докидати з інших лотків. В ідеалі має бути п'ятсот грамів і десять грамів цей лоточок. п'ятсот десять. Але п'ятсот десять то для мене якось не комільфо. п'ятсот двадцять три. Від п'ятсот двадцяти до п'ятсот тридцяти грам то є самий раз. Бачите, всі йдуть через вагу. У мене десь докидаю, десь відкидаю. п'ятсот двадцять три. Слідуючий. п'ятсот тридцять п'ять. Ну, тут вже трошечки забагато. п'ятсот тридцять один. п'ятсот двадцять п'ять. Ідеально. Дальше. п'ятсот двадцять п'ять. Дальше. п'ятсот тридцять. Ну, це теж трошки. Отак. п'ятсот двадцять п'ять. Так, тепер беремо тут. О, тут чотириста дев'яносто вісім. Зараз будемо докидати поки що на бік. Це такі відходи. О, тут п'ятсот тридцять шість. Забагато. Забагато. То м'якеньку відкинула. Такі як м'якенькі, м'якесенька така. То я одразу відкидаю, додому забираю. Переспівша. п'ятсот двадцять п'ять. Ну, хорошо. п'ятсот двадцять чотири. Ідеально. Ідеально. Так, зараз ми їх всіх будемо сюди в той ящик ставити. Так, всі йдуть через вагу. Докидаємо, відкидаємо. Друзі, чекаю машину. Зараз дев'ятнадцять сорок сім. двадцятій приїде машина. Ну, я так замовила на двадцяту. Приїхала сьогодні велосипедом в ту жару. Почала боліти голова. Думаю, ляжу, відпочину. Але щось пішла збирати малину, як рукою отняло. А потім ото була така гроза, можна сказати. То воно так парило на ту грозу. Вона збирала. Ну так, нормально, по середньому. чотирнадцять з половиною кілограмів є на продаж на базар. От два ящики. Один і другий. Це кілограмові і то.
Відвезу продавчині наші. І їдемо додому. А, ще назбирала, нарвала смородини. Смородини нарвала, буду варити варення кропу. Там ще є йошта, чи як воно називається, і малина. Кілограм малини такої, така, ну, яка не доспіла, отака всяка пересорт. То все собі, все погане собі їсти. Так виходить. А все, що саме лучше, то на базар. Такі то в нас діла.